Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається "Погода яка?". Якщо на вулиці пора року осінь, то погода яка? Погода осіння. Якщо на вулиці пора року зима, то погода яка? Погода зимова. Якщо на вулиці пора року літо, то погода яка? Погода літня. Якщо на вулиці пора року весна, то погода яка? Погода весняна. Якщо на вулиці тепло, то погода яка? Погода тепла. Якщо на вулиці сонечко, то погода яка? Погода сонячна. Якщо на вулиці спекотно, то погода яка? Погода спекотна. Подивіться на смайлик та скажіть, яка погода? Погода класна. Якщо на вулиці сильний вітер, то яка погода? Погода вітряна. Якщо на вулиці туман, то в нас погода яка? Погода туманна. Молодці!